Наступний день видався не кращим за цей. Кошеняті знову нічого не перепало. Великі собаки та кішки все, що було їстівне, відразу ж роздирали між собою. Всі вони були подряпані від щоденних сутичок за їжу, але інше виживати не вдалося. Цей день кошеня також повело без рісочок в роті. Напився вдалось не з якоїсь брудної калюжі, а перекусити окрайцем, що кинули хлопчаки, котрі пробігали парком увечері. Кошеня, блукаючи парком, знову надибало пачку, в якій його сюди принесли. Там і заснуло. Третього дня вилазити з пачки воно вже не могло і не хотіло.